Всім доброго дня і з наступаючим, наступившим уже Новим роком. Сьогодні перше січня. Бажаю всім миру в цьому році, щастя, здоров'я. А, ну і також, так як мій канал по садівництву, бажаю гарного врожаю в цьому році. Вирішив зробити огляд вже давно по деяким сортам, адже деякі сорти в мене в холодильнику зберігалися в одиничному екземплярі і почали трошки пропадати. Тому вирішив такий огляд зробити, запланував. Ну, тут кілька сортів, азіати, європейські сорти, трошки яблук в огляді. Значить, я зразу почну без розкачки із такого сорту, якраз от він центральний буде в огляді, по ньому якраз і хотів зробити огляд, так як плід один, то хотів трошки ще кілька сортів в огляді продегустувати і оглянути. Значить, це сорт, зараз включу світло. Значить, це сорт Пасс Красан. У мене ще не плодоносить. Цей сорт мені прислав Руслан з Полтави. Руслан Курилко, у нього на Фейсбуці є канал, він там рекламує саджанці, він вирощує підщепи. Він прислав мені кілька аличі дикої. Я вважаю, що алича, ну, це найкраща підщепа для кісточкових, тому хто хоче замовити, заходьте до нього на Фейсбук, замовляйте. Ось я ще не дегустував цей сорт пасс Красан. Це буду вперше дегустувати, мені самому цікаво. Це, це сорт європейської груші, це Франція. І я особливо на цей сорт роблю свою ставку. Адже саме такі сорти мені подобаються. Тверді, хрумкі. Я вже бачу, що він от ще може лежати і лежати. Ще в мене є щеплений пасс Красан Прем'єр, то ще крупніший і ще кращий сорт. І зараз продегустуємо. Так, ще зроблю Невеличку паузу, скажу, що я трошки приболів, спину, спину прихватило, от всі свята пішли на лікування, от тому живці, кому пообіцяв, трошки пізніше я відправлю. Так, значить, пасс Красан. От бачимо, м'якуш біла така і соковита. Але от бачимо сок, щоб дуже тік, то немає такого. Так. Щільна тверда м'якуш. І зараз продегустуємо. Да, мені там зробили зауваження, що в камеру дуже чвакаю. Я ще в редакторі обробляю відео свої і звук додаю. Тому, ну, дійсно неприємно, тому я е, вже не буду знімати, як я буду жувати. А от по факту скажу про смак. І так, вперше я продегустував цей сорт. Дуже смачний, дуже мені сподобалося. От мені от дуже подобаються такі саме груші. Соковиті, хрумкі. І після смак є. Солодка десертна груша. Сорт просто бомба. От скажу, далі буду, от Шин Лі в мене є. І продегустую. Ну, не гірша, скажімо так, як мінімум не гірша. І смак тут є, аромат, і ну, все, як я полюбляю. Тобто він повністю виправдав мої сподівання на цей сорт. По смаку, по лежкості, по всьому, по урожайності, по вигляду. Дуже пристойний сорт, зразу кажу. От хто цей сорт матиме або має, ну, не шкодує і не пошкодує. Дуже пристойний сорт. Значить, іще в мене тут є, от Руслан теж прислав такий сорт Артемівська, це зимова груша. Це я йому живці присилав, і в нього вже заплодоносила. У мене ще я цей сорт в себе, скажімо так, я щепив його і успів, встиг ще Руслану відіслати живець, а в мене щепа пропала. Не перезимувала, обламалася. Може, пташки обламали, ну, важко сказати. Тому я так і не спробував. Він мені живець прислав, я ще продегустую. Це, ще і щеплю собі теж цей сорт заново. Сорт цікавий, вже в холодильнику почав трошки він пропадати. І зараз я подивимося, яка м'якуш. Тут, бачимо, трошки вже вона в мене перележала. Так, така біла м'якуш, і вона така вже зробилася масляниста. Сочна, масляниста, але вже рихла.
Я спробував, значить, десертного смаку, солодка. Ну, по сигналці, по одному сорту дуже, по одному пліду дуже важко щось сказати про цей сорт. В майбутньому подивимося. Значить, ще сорт у мене залишився один плід, це кокосує. Раніше вона в мене була як данцулі, але ну, я вже зрозумів, що це саме кокосує. Так, і зараз теж бачу в холодильнику почав трошки плід пропадати. Зараз продегустуємо, подивимося, який він на даний час. Так, уже м'якуш легко рижеться. От бачимо, вже така рихлувата, рихлувата м'якуш. Так, соку практично немає. Так, м'якуш, е, смак приємний, десертний, солодкий, але вона вже перележалася навіть в холодильнику і бачу, що вже рихла така, соку практично немає. Тобто, ну, скажімо так, не дуже приємно е, куштувати. І якщо б це була кокосує дійсно, то б вона б не була такого, такою. Тому я знову, от, в мене сумніви от, щодо, знову, щодо цього сорту, тому я знову ставлю знак питання і вже не впевнений, що це кокосує. Кокосує, яке, яке я щеплював весни, на наступний рік вже дасть сигналки, я буду точно знати, порівняю з цим сортом і вже буду далі дивитися, що це за сорт. Тобто знову цей сорт у мене під знаком питання. Азійський сорт щеплювався як данцюлі, потім я був впевнений, що це кокосуї, і зараз я вже не впевнений точно. Взагалі, що це за сорт азійських груш. Ще яблунівська в мене є, ще можна її продегустувати на даний момент. Ще в мене в холо... у підвалі ще є. Там, там більш такі вже прийнятні сорти. От, яблунівська бачимо. М'якуш соковита, біла, сок є. Вже м'якуш така масляниста повністю. Зараз продегустуємо. Ну, от яблунівська, дійсно, саме, саме то. От дуже подобається. Соковита зараз. Якраз оце зараз саме її час їсти. Ну, пристойний сорт. Солодкий, десертний, маслянистий, соковитий. От зараз якраз те, що треба. Думаю, ще тиждень і все. Так, і ще зараз до яблук перейдемо. Шин Лі я вже на, на останній оставлю огляд. Так, от теж Руслан прислав мені такий сорт, як Сіріус. От мені цікаво було попробувати. У мене є Луна, Оріон, і це із цієї лінійки чеських сортів Сіріус. Теж він живець прислав, хочу щепити. От мені цікаво було, що собою представляє цей сорт. Так, біла м'якуш, соковита, щільна, скажімо так, в міру щільна.
але ще не рихла. Так, дегустуємо. Значить, скажу, сок є, смак кисло-солодкий, є кислинка незначна, і є сахару, але теж небагато. Тобто цей сорт тут дещо мені напоминає один сорт, я от в огляд хотів його включити, це сніжний кальвіль. Але це тут трошки сахару менше, ніж у Сіріусі. Так, зараз попробуємо, який на даний момент. О, тут більш, бачу, м'якоть така щільна. Колись давно-давно, ще в дитинстві, це один з моїх улюблених сортів був. От, бачу, сок є. Тобто, зараз оцей сорт, січень місяць, якраз саме то. Значить, тут дещо кислинка, але така гармонійна і сорт такий кисло-солодкий сорт. Не десертний такий освіжаючий смак. Сіріус мені дещо краще подоб... сильніше подобається, бо тут сахару більше. Але вони схожі, в деякій мірі схожі. І, ну так, по вигляду, і... але сніжний кальвіль трошки е, кисліший. Ну, скажімо, смачний, але сахару, скажімо так, правильно буде сказати, менше. Ну, можна ще от, тут у мене є ще такий сорт, теж з дитинства. От хотілося цікаво спробувати саме зараз, це Симиренко. От один з моїх улюблених сортів до сих пір є. А, значить, така зеленувато, скажімо так, біла м'якуш з зеленими прожилками. Соку багато. Це самий пік споживання цього сорту. От січень, друга половина грудня, кислинка там, якщо і була, то взагалі зникає. Щас продегустую, спробуємо. Так, гармонійного, кисло-солодкого смаку, освіжаючого, соковитий, не хрумкий, м'якуш ще не рихла. Як я кажу, що саме те. Дуже подобається мені це, цей смак. Полюбляю сорти солодкі, десертні, але от Симиренко, ну, завжди полюбляю. От коли вони ще жовтіють, то влежуються, взагалі стають таких аж десертного смаку. Ну, скажімо, дуже смачні. Мені дуже подобається цей, цей сорт. І хто каже, що це йому не подобається, не смачний, такий кислий або ще якийсь, це означає тільки одне, що е, на порушена агротехніка його вирощування. Неправильно вирощувалося, неправильно зберігалося, не набрало сахару, цукру не набрало, і тому зберігалося в сухому приміщенні, або взагалі як. І це дійсно, це дуже смачний сорт. Це один з моїх, скажімо так, улюблених сортів. І Ну, мені про, про нього щось сказати. Всі, всі куштували цей сорт, тому не буду довго на ньому зосереджувалися. І от ще один сорт хотів тут включити в огляд. Мені, ну, попався таку, прийшов в сумці, це Еліза. Завалявся, там небагато мене залишилося, вже пороздавав його. Бачимо, гірка плям, плямчатість от у ньому проявляється. Хоча обробляв кальцієм, препарати кальцію і багато раз обробляв, ну от є Ліголь, Еліза, от, щоб знали, це пошкоджується. А так, значить, до Нового року я цей сорт не їм, бо знаю, що там кислинка така явна, жовта м'якуш, жовта соковита, зараз соку багато, м'яко, м'якуш не рихла і така соковита. От я думаю, от після Нового року, січень і навіть лютий, от ці яблука, їх якраз термін споживання, як і Рене Симиренко. Так, оце зараз яблука дуже смачні. Кисло-солодкого смаку, кислинка гармонійна. <clears throat> Практично вона вже удвічі зменшилася, ніж була в грудні. І зараз, скажімо, яблуко таке дуже насиченого смаку, після смак є, соковите, хрумке і, ну, мені дуже подобається. От саме от в січні місяці Еліза, це у, у січні місяці, це одне з моїх улюблених сортів, як і Симиренко. Просто, як я вже колись говорив в попередніх відео, що, ну, кожен сорт має свій термін споживання, і важко сказати, порівняти, скажімо там, один сорт з іншим. От треба порівнювати ті сорти, які саме споживати треба, ну, в даний час. Так, і ну, от ще Анджеліс є. Ну, Анджеліс у мене, скажімо так, уже все. Є ще в під, підвалі там трошки, але навіть не буду так їх дегустувати, бо вже Анджеліс у мене перестиг. І зараз дійдемо до одного з моїх улюблених сортів, і буде цікаво порівняти з саме Пасс Красаном. Я думаю, вони от дуже схожі. Ще хотів зважити. Зважити тут, значить, три яблука, півтора кілограма. От саме крупне ще зважу. Ось чотириста дев'яносто сім. Ну, там крупніше було дещо. За п'ятсот. Так. чотириста дев'яносто дев'ять. Так.
чотириста сімдесят. Ні. Самі крупні я вже пороздавав знайомим. Так. Ну, давайте от за цього саме такого крупного і продегустую, який як, е, смак Шин Лі на даний час. Яблуко таке масив, масивне, чудово зберігається, лежить до травня. Так. О, тверда м'якуш, вже бачу щас. От на рівні з пас Красаном. Так. Така білосніжна, соковита, от сок, навіть соку м'яко, м'якуш більш хрумка, ніж в пас Красані. Зараз знайдемо пас Красан. От. Тут більш така легко нажимається, така вона не так сок віддає, більш така ніжна. М'якуш тут така більш соковита, хрумка, от бачимо, нажимаю. Ось. І зараз продегустуємо, який шин, яка Шин Лі на даний час. А на даний час вона просто шикарна. Ну, яка вона була і в грудні, і яка буде в майбутньому. Тобто зараз вона, ну це взагалі десертний сорт, тут кислинки взагалі немає. Тут тільки цукор і смак дуже приємний, після смак. Я вже говорив, знімав відео про цей сорт, тому, щоб зупинятися, скажу, що от в січні, зразу після Нового року, дуже чудовий смак, і м'якуш, і ну, все чудово в цьому сорті, негативу взагалі нема. Урожайний. Зараз просто цікаво порівняти по смаку, який смачніший. Ну от, <clears throat> те, що я і, дум, і думав, смачніший пас Красана. От все-таки от пас Красан більш насичений смак, більш там всякого такий винний присмак і, скажімо так, більш смачна. Може, більш соковита і солодша Шин Лі, але більш смачна, більш насичений смак саме у пас Красані. От це із таких хрумких от вже буде явно мій фаворит. От саме пас Красан. І саме це відео я і зняв заради оцього сорту пас Красана. Мені було цікаво, ну, знати, який його смак. Я здогадувався, читав багато про нього, відео дивився, ну, уявляв про, ну, про цей сорт. Він виправдав мої сподівання. Е, тому раджу цей сорт, та і Шин Лі, і ну, тут, в принципі, я які погані сорти вже не вирощую, вивожу і залишаю тільки, які мені подобаються. Дякую за огляд.